Збери слова, але залиш позаду одне слово. Коли одне слово залишиться, то у наступну кімнату відправишся. І знову там збери слова, але одне слово залиш позаду.
Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами граємо в гру від розробника Ендрю. Якщо пам'ятаєте, ми з вами грали в ігри, точніше не в ігри, а в гру про ем, зараз Аквамариновий світ, по-моєму, вона називалася Пташине перо Аквамариновий світ, там, де ми збирали пера і... О, божечки, як тут темно. Де ми збирали пера і літали птахом дуже класним, е, птахом-рибалочкою. Так, гнів, смуток. А як нам збирати їх? Відчай. Ага, любов. Любов кудись відлетіла, відчай кудись відлетів. А як нам збирати слова? Чекайте. Тут найцікавіше заздрість, віра. Які тут є слова? Так, а як нам їх збирати? Так, є гнів, надія. О, давайте надію, радість. Мені подобаються ці слова. Надія. О, давайте ми відійдемо, вона, вона ще є, ця надія.
Засудження залишили позаду.
Ага, ми залишили, добре. Так, любов, радість, надія. Тут любові дуже багато. Раз, любов, два, любов. Так, смуток, гнів, а страх, заздрість не хочу. А, ну, навіть не знаю. А це воно, типу, відлетіло і вже є, да? Ну, давайте так, люди інколи засмучуються. Ну, люди взагалі багато що відчувають. А заздрість мені не подобається, це руйнівне відчуття. Гнів – це, в принципі, якщо його спрямовувати на того, хто тобі ворог, то це хороше почуття, тому що воно якби акумулює твої, мабуть, сили, але при цьому треба, щоб гнів був трошки збалансований, щоб він тебе не почав жирати. Так, віру давайте, мені подобається. Страх, якщо він в межах, в здорових межах страх, то це річ, яка може врятувати життя, наприклад. Так, ну, навіть не знаю, що у нас тут залишилося. Засудження лишилося в минулій кімнаті. У нас залишилося, я так розумію, відчай, да? Так.
Заздрість залишили позаду.
Так, ми все, ми залишили за... Це, напевно, типу, треба дійти до кімнати останньої з якимось одним основним словом. Давайте у нас це буде або любов, або надія, або радість. Ну, я думаю, щось з цього. А, Ну, е, буває таке, що ти можеш, не знаю, впасти у відчай від того, що щось пішло не так, але тим не менше, звісно, це може викликати смуток. Е, що у нас тут лишилося? Гнів, смуток. Ну, давайте ще страх. Якщо він в здорових межах, це окей. Так, у нас лишилося... Що, що у нас лишилося? У нас лишився гнів. Чекайте, а де більше нема слів? А віра, віру. Віру з собою беремо. Бо що ж віра сама буде сидіти?
Гнів залишили позаду.
Ми зараз віру, надію, любов зберемо сестричок, щоб вони не це не сумували. Так, віра, де там наша любов, надія? І радість одразу візьмемо. Джой, до речі, є таке, по-моєму, англійське ім'я чи прізвище. Знаєте, була ще, був ще фільм про... Там знімався Бредлі Купер, а хто головну роль жінки, чесно, я не пам'ятаю, хто грав. А, але вона грала Джой, яка, пам'ятаєте, винахідниця оцієї ручної швабри. Ну і там в фільмі було показано, я не знаю, це спойлер чи ні, що вона як витирала, звичайно, шваброю рукою, і вона, ну, всі, як це, скельці її потрапили в руку. І потім вона так вигадала цю швабру, яку можна відтискати напівавтоматично. Ну, як це, не напівавтоматично, а якби на відстані. Так, у нас є смуток і відчай. Давайте смуток. У нас що лишився відчай і що ще? Боже, ця кімната якась нескінченна. У нас страх є і відчай. Ну, давайте краще візьмемо з собою страх, бо він е, не настільки поганий, як відчай.
Відчай залишили позаду.
Окей, так, давайте наших сестричок перше збирати. Це Віра. Віру взяли. Де Надія? Надійка, ти де? Так, Надійка, Любов і Джой беремо з собою. Так, у нас буде чотири сестрички, яких ми будемо з собою брати з собою постійно. Так, у нас залишився смуток і страх. Ну, давайте так. Смуток – це е, не можна бути постійно, ну, як не те, що не можна. Якщо ви вам постійно радісно, ні, якщо вам радісно, негайно трошки посумуйте. Ні, це, звісно, фігня. Але якщо, наприклад, ви намагаєтесь себе силою тримати в радості, це теж не ок. Інколи треба переживати якийсь смуток, якісь такі, знаєте, різні почуття, тому що вони спрямовують до розвитку.
Страх залишили позаду.
Так, страх ми...
У тебе залишилося п'ять слів. Поглянь на них.
П'ять слів, окей. Так, віра. То я так добре не бачу, диви. Віра, любов. Воно білим по білому. І ще на швидкість треба розбирати. Так, ну я взяла віру, надію, любов. Що не так? Так, а що не так? Я їх взяла. Так що мені знову їх брати?
Чи мене викине через сто одинадцять секунд? Все, я виходжу, мені сюди, в небеса. <laughs> Я йду по небу. Слухайте, але диви. Це те, що ми залишили позаду, але там нічого не видно. Давайте отак, у нас буде віра і з видом на небо. Дивіться, хмарки летять. Летять по небу хмарки, немов сумні примарки. Слухайте, ну, прикольна гра, типу, що для того, щоб ем, рухатися вгору, а не якби застрягати а, в якійсь такій порожнечі внизу, ти маєш залишати позаду те, що тебе немов би тримає. І ти сам маєш обрати, що тебе тримає, чи тебе тримає, там, не знаю, любов, радість, і взяти з собою на наступні рівні життя, там, не знаю, відчай, страх і так далі. Або ж ти навпаки візьмеш з собою любов, радість, візьмеш з собою надію, візьмеш з собою віру в щось краще. Можливо, візьмеш з собою, ну, от ми, як ми за собою <laughs> прихопили смуток, можливо, щось інше, те, що буде тебе спрямовувати. І знаєте, що я зараз ще подумала? У мене така асоціація про... Можливо, ви знаєте, що у, у жінок дуже часто в кар'єрі може бути як липка підлога, є такі як поняття, і а, скляна стеля. От у нас, до речі, вже стелі нема, ми можемо рухатися кар'єрно куди захочемо. Але ну, суть в цьому це не те, що ви прилипаєте на підлозі, <laughs> до підлоги на роботі, чи, наприклад, головою б'єтесь об стелю, а в тому плані, що є певні кар'єрні очікування від жінок у світі, що це або якісь такі приземлені е, роботи, які вас тримають, ну, там, знаєте, е, ну, що ви не можете рухатись далі, е, або ж навпаки, що ви намагаєтеся прагнете рухатися вгору, але ви не можете, тому що перед вами є кар'єрна стеля, ну, що вам не передбачено якісь кар'єрні, там, не знаю, керівні посади. Да, я таки думала, що нас викине. А, так, і, і зараз, секундочку. Ну, якщо нас викинуло з гри, давайте десь ми все ж таки її трошки обговоримо. Взагалі, прикольна ідея. Ем, мені про цю гру написав розробник Ендрю, і м, цікава гра, мені сподобалось. І, знаєте, тут прикольна ідея. Е, я бачила, але я ще не подивилась це відео, що Андрій зробив як пояснення своєї гри. Я поки його не бачила, тому що мені хотілося спочатку сформувати свою думку. Потім я думаю, що я викладу, а потім подивлюся його відео, от, щоб ніщо не впливало на мою думку, навіть, зокрема, на написання опису. Ну, хоча там опис буде, <laughs> подивіться ще ігри на каналі і підтримуйте перевірені та актуальні збори Збройних сил України і, ну, і, і не тільки. А й взагалі волонтерських різних організацій, які допомагають війську, допомагають цивільним, допомагають тваринкам. Отже, давайте зробимо, підіб'ємо певні підсумки. Що особисто для мене ця гра означає?
Ну, в принципі, я так коротко сказала, що ми в житті ми постійно рухаємося. Єдине, що ось це в кінці. Зараз, давайте, давайте по одній думці зараз, бо зараз буде каша. Отже, ми постійно рухаємося, і наше життя нас постійно, ну, щось відбувається, і ми немов переходимо з одні, одного умовного поверху в інший, з однієї кімнати, як в цій грі, в інший. Але ми бачили, що ці кімнати одна над одною. Тобто ми немов би переходимо з одного етапу життя в інший, з одного етапу життя в інший. Це не обов'язково, наприклад, там, не знаю, дитинство, юність, старість і так далі. А можуть бути етапи життя поділені, ну, не тільки за віком, можуть бути якісь певні обставини в житті, що, наприклад, ось цей період життя ви переживали в таких обставинах, наступний період життя ви, наприклад, щось змінили в своєму житті, ну, не знаю, там поміняли роботу, перейшли з одних стосунків в інші, ну, одні стосунки завершили, <laughs> от це так звучить, перейшли з одних стосунків в інші. Одні стосунки завершили, ви, там у вас з'явились нові, або ви там не в стосунках, чи навпаки у вас не було стосунків, ви там в стосунки пішли, чи, наприклад, у вас не було роботи, ви пішли на роботу, поміняли роботу, вирішили змінити професію. Ну, коротше, багато що може в житті змінитися. Не знаю, там переїхали з однієї країни в іншу. Ну, власне, в житті може багато що помінятися, і е, може, наприклад, щось статися, і все одно це певні такі, як етапи життя, певні періоди життя. Немов би ви переходите з однієї ментальної кімнати в іншу. Ну, це дуже образно. І от, е, щоб рухатися вперед, бо ви можете якби тілом переїхати з одного міста в інше, да? Ну, умовно дуже, але мозок ваш залишиться в попередньому місті. І щоб вам рухатися, вам потрібно щось залишити позаду. Ця гра це обігрує так, що ви маєте залишити, немов би, позаду якесь відчуття. От, е, е, чи, наприклад, це буде щось таке сумне, не знаю, чи там, наприклад, навпаки, щось радісне. Ну, тобто, якісь е, емоції, які у вас можуть бути, якісь почуття, якісь емоції. Власне, цікава взагалі задумка. Потім буде, звісно, цікаво почитати, подивитися, що мав автор на увазі. Мені буде цікаво прочитати ваші трактування в коментарях, тому обов'язково їх пишіть. А, також я постараюсь не забути в описі додати посилання на проходження гри Аквамариновий світ Пташине перо. Там, зокрема, дуже класний птах-рибалочка. Якщо ви не знаєте, це такий жовто-блакитний, дуже класний птах з таким, я навіть не знаю, з довгим дзьобом. Він такий дуже мініатюрний, красивий. Власне, подивіться, і мені подобається, яку е, зробив Андрій е, в грі модельку цієї пташки. Якщо ви дивились проходження, то ви, напевно, пам'ятаєте, як там я зупинялась з усіх <laughs> сторін камерою крутила, щоб подивитися на неї. Можу вам також порадити завантажити цю гру, пограти, тому що я її, наприклад, граю, коли щось слухаю, тому що, ну, наприклад, є там чи аудіокниги, чи якісь там як це правильно, курси, ну, щось різне таке, що треба послухати, дивитися не обов'язково, от, і щоб, знаєте, не знаю, як ви, я коли щось слухаю, я засипаю. От, тому щоб не заснути, і мені так легше концентруватися, я, наприклад, щось граю, там, чи збираю якісь пазли, чи граю, наприклад, такі ігри, як Аквамариновий світ, Пташине перо, ну, чи там щось подібне. Ще й гра була про котів, там, де Cat Tree, по-моєму, якось так вона називалась, теж дуже класна гра. Якщо ви щось слухаєте і вам потрібно, щоб не заснути, щось там, не знаю, в руках, <laughs> як це перебирати, то ви можете якось так паралельно щось робити, бо там, там сильної концентрації такої не треба, от, там сильного сюжету особливо немає, але при цьому ви можете і слухати, і щось робити. От, так що ось таке. Буде дуже цікаво прочитати ваші коментарі, тому обов'язково їх пишіть. Я вам нагадую, щоб ви не забували підтримувати перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, які цього потребують, волонтерте, або якщо самі не можете волонтерити, то обов'язково допомагайте волонтерам. Ну і ще хочу вам нагадати, щоб ви не забували підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані, якщо підписані, дякую вам за це. Також поставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. Можете, до речі, перейти також на канал Андрія, теж йому там написати коментарі, напишіть, що ви від мене прийшли, <laughs> мені буде приємно. <laughs> От, um, він мене про це не просив, <laughs> тому не знаю, може йому це не треба. Але я думаю, йому було приємно, якби його підтримували. А, так, значить, що я ще забула? А, ну поставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. І, звісно, розказуйте про це відео друзям, тому що, ну і взагалі про цей канал, тому що ми тут граємо в класні ігри від українських розробників, не тільки, звісно, граємо не тільки від українських розробників, але, знаєте, у нас дуже класні розробники, у нас класні світи придумують розробники, класні ідеї, тому дуже вам раджу, якщо ви ще не підписалися, підписатися і, звісно, розказуйте друзям, щоб якомога більше людей знали про такі класні ігри. Ну, здається, я нічого не забула. А, ну ще можете поставити дзвоник. Єдине, що якщо ви хочете прямо отримувати про кожне відео сповіщення, то поставте дзвоником усі сповіщення. Якщо лише персональні, правда, я не знаю, як YouTube вибирає, що вам <laughs> рекомендувати, що ні, тому можете там поставити персоналізовані. Ну, або якщо вас дуже напрягає, коли вам YouTube щось рекомендує, то не ставте дзвіночок. Ну, напевно, це все. І зустрінемось в коментарях і в наступних відео. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!